Руслан Олексійович, добрий день ще раз.
Будь ласка, з процедури, да.
Скажіть, будь ласка, у нас в порядку денному стоїть законопроект 10324. Законопроект стоїть в розділі про включення до порядку денного і прийняття рішення. Вчора він лише був зареєстрований. Як він потрапив сьогодні до порядку денного? Згідно Регламенту це неможливо. Ви як Голова Верховної Ради маєте наглядати за тим, щоб Регламент був дотриманий в стінах Верховної Ради. Я розумію, що це комусь вигідно в цьому залі, тому так швидко його зареєстрували і винесли в порядок денний. Але це не відповідає закону, і я вас прошу зняти його з порядку денного, тому що, скоріш за все, ми будемо подавати альтернативні. Дякую.
Я доповідаю з приводу цього. У нас на Погоджувальній раді було прийнято попереднє рішення щодо цього питання, але… Секунду, я завершу. Але ми домовилися, що якщо буде, як завжди, лист від всіх фракцій і груп, тоді це питання… А я так розумію, листа немає. Фракції і групи не підписують, тому він буде розглядатися тоді, коли він буде розглядатися. Дякую. Дмитро Олександрович, у нас з вами не батл по Регламенту, я пояснив. Не буде листа – його немає. Все, листа немає, йдемо далі.
Я так розумію, Руслан Олексійович, що все ж таки буде знятий законопроект 10324. Я не намагаюся влаштовувати регламентний батл з вами, ми в різних вагових категоріях. Ви академік, в мене таких заслуг перед державою немає. Але я хотів би нагадати про лист. Лист – це наміри. Згідно Регламенту такої норми немає. Якщо будь-який народний депутат буде виступати проти цього підходу, то виносити це на розгляд Верховної Ради всупереч Регламенту неможливо. Тому я одразу до вас звертаюся як до Голови Верховної Ради, що я буду виступати проти, навіть якщо такий лист з'явиться. Дякую вам.
Дмитро Олександрович, такого листа немає, тому цей законопроект сьогодні не розглядається.